Що, хлопці, олігархи, дівчата, красуні, дядьки та тьотьки, діди та їх баби. Я вітаю вас у місті Києві. Сьогодні буду знову намагатись катати людей за гроші. Вимкнув свій цей додаток Уклона і буду зараз намагатись щось зловити, хоча ось так ось зараз тут происходить. Погода сьогодні обіцяє бути хорошою, the weather is fine. І сьогодні буду намагатись показувати вам фільтри, які я використовую при своїй так званій роботі у таксі. Коротше, виставив зараз фільтр двісті за чотири, наступний двадцять, з подачею аж два з половиною кілометри і сиджу, чекаю. Локації прибуття, тобто локації тут ті, куди пасажирам треба їхати, то спальники правого берега міста Києва. Я не їжджу зранку в центр і на лівий берег взагалі намагаюсь не їздити, бо там робити нічого. Що? Час у нас вже скільки тут? сім двадцять п'ять, здається, да? Угу. Ну що, чекаю, що може щось вже залетить, да я поїду, прям поїду кататись. До речі, я не катав людей за гроші чотири дні, то я катався тільки понеділок, вівторок, середа на тому тижні, а на цьому, чи на цьому, на тому тижні не катався четвер, п'ятниця, субота та неділя. Готував себе до нової роботи, там щось з кимось зустрічався. Ну, коротше, займався всякою шебутньою. <laughs> Знаєте, що, що я помітив? Вже сім тридцять сім, а в мене ще жодного замовлення по моїм фільтрам не залетіло. Уклон сьогодні дав мені отаку промку. Ну, таку от, маленька якась вона несуразна, але вона є. І я помітив, що ну, от щось горить, там якісь коефіцієнти. Коли Уклон дає промку, нічого не залітає по моїх фільтрах. Тобто, ну, не знаю, може це співпадіння, може мені так везе з цими промками, але, ну, коротше, нічого не залітає. А зараз збільши фільтр, збільши кількість кілометрів е, на, е, на цифру. Все! Одразу залетить щось. Але то невигідно, бо сьогодні ще й школа почалась. То взагалі капець зараз буде біля шкілу, то мені тут виїжджати або через Жмеринську, або, е, ну, я маю на увазі такі е, дороги, які е, невеличкі. Ну, Жмеринська є. І Жмеринська там школа. Якраз з окружної, коли звертаєш, там школа, там просто жесть зараз буде. От, тому я не буду ніякі фільтри змінювати, бо це невигідно.
О, щось залітає. Ну, це не залітає, а таке. Ну, коротше, це чорті що. Поки, поки чорті що. Скажу я вам навіть, що я думаю, що я зря сьогодні виїхав у таку рань. Бо останній раз, коли я катався, то була, здається, середа. Я виїхав о одинадцятій, проїхав сто двадцять п'ять кілометрів і накосив щось дві там двісті чи двісті, я вже не пам'ятаю. Але то було не напряжно, вообще круто. А зараз щось я виперся у таку рань. Ну, коротше. <laughs> Ну, такий залітає трохи на дві гривні чи на три нижче вартості моєї. двісті за чотири, наступне двадцять, але, ну, типу, нормальне. Для першачка поїду. Ну, до речі, не дуже кошмар та ужас тут на Жмеринській, от їду тут за пасажиркою. Ну, типу, щось є, бачите. От з малим проходить. А, не проходить. Сідає, йде на перехід. Молодець, дядько. Але треба пішоходу, по пішоходу йти, а не по дорозі. Але зараз піде. Стоїть там, чекає, поки його пропустять з дитинкою. Коротше, тут от садик, а от школа. Хоча час ще вісім тільки, там школа у котрій починається, десь о дев-, о пів на дев'яту, я, мої ходять десь, десь на пів на дев'яту, вісім двадцять, щось таке. Але, ну, типу, можу зараз ще проскочити, бо до паса пише дві хвилинки по навігатору. Ну і десь так воно і є. Все, коротше, під'їжджаю, забираю і качусь на Святослава Хороброго. Ну що, довіз двох тьотіньок, все нормально, чітко, триста три було, далі триста двадцять, кажуть, на чаю поп'єш. Опа, єс. Все, далі чекаю. На ходу такий залітає двісті дев'яносто вісім за шість. Коротше, поїхав, поїхав. Ну, та тільки від'їхав від цього, від е, тої лікарні, коли тих тьотанок привіз, і зразу залетіло це замовлення. Зараз їду за цим пасом. Рейтинг в нього нібито там такий собі чотири вісімдесят вісім, але, ну, може, нормальний буде. От. А ми зараз з вами подивимось разом. Скільки поїздок? чотири вісімдесят вісім, поїздок там щось двісті дев'яносто чотири. Ну, ну, має бути нормально. Ладно, поїхав. Тут залишилось дві хвилинки. Це замовлення теж завершую. двісті дев'яносто вісім за шість з чимось там, шість десять, щось було нормально. Так. Ну, давай щось ще буду чекати. Ну, таке залітає двісті двадцять за чотири. Приймаю. Богдан, Шлагбаум, Нова Англія. Скільки до туди їхати, зараз покаже мені. сім хвилин.
Ладно, поїхали. Ну, якісь три молоді хлопця. П'ятачок їм поставлю. І щось буду далі ловити. Отакой залітає, отакий. Не видно нічого проти сонця зараз. Щось тут придумаю, що о, отак може. А ну. Ти ж нічого не видно, блін. Сонце це. Коротше, триста дев'ять за дев'ять. Їду за цим замовленням, оце що. триста дев'ять за дев'ять. шість хвилинок залишилось, їду. Поки, хлопці та дівчата, поки працює фільтр в мене двісті за чотири. І наступний двадцять. Подача два з половиною кілометри, але жодної подачі ще два з половиною не було, до двошки подача. О, цей фільтр має працювати десь до одинадцятої, до на пів на дванадцяту, десь плюс-мінус так. А потім буде інший фільтр, я вам його теж покажу і про нього все розкажу. А зараз їду за пасом. А до речі, який там у нього рейтинг, а то я навіть не подивився. чотири дев'яносто три. Ну, має бути все нормально. Ну, нормальне замовлення. Ставлю дівчонки п'ятак, але зараз все. Зараз немає замовлень. А чому? А тому що тривога і нас з вами тут немає у Києві. А де ми? А хер знає де. Зараз подивимось. О, де ми з вами зараз знаходимося, Ліма. Зараз будемо виставляти точку вручну. Так, ось я встановив, що я тут на Ушинського, на майже на перетині Фастівського Ушинського, і ставимо змінити локацію. Показувати. Так, все. Ось він показав, де я зараз знаходжусь, вже шість. Вже шість цих п'ять замовлень в ефірі. Все, поймав він точку. Так що чекаю. Так, ну ось таке залітає з добробуту на Здановської. двісті вісімдесят три за вісім. Ну, поїхали, що. Що робити? Тетяна. Рейтинг нормальний, поїздок нормально. Добробут, корпус С. Погнали? Погнали. Пам-пам-пам-пам. Погода класна, тривога закінчилась. Реєстратор працює, все працює. ТоЛсТяК працює. О, толстяка вже чекає нова робота. Ну, якщо все зростеться я так, як я хочу, має бути у п'ятницю. Бо все чітко, все класно. Я буду таксувати, але не так часто, як зараз. І все ж таки, що таксі це не кордон мрій моїх. <laughs> Це так.
М'яко кажучи, підробітка. Але файна підробітка, на якої можна заробити грошей. І сьогодні ми з вами подивимось, скільки можна заробити грошей, використовуючи фільтри ТоЛсТяка. А так. Ну, а то я так громко сказав, вже гучно дуже, фільтри ТоЛсТяка. Я впевнений, що їх вже хтось використовує, але я ні в кого не питався, сам їх собі підлаштував. І, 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 і вони в мене мають працювати. Ну, принаймні, оцей ранковий працює. Працює нормально, бо десь в мене вже грязі було дев'ятсот з чимось гривень, дев'ятсот п'ятдесят, що, щось таке з цією чаюхою маленькою, яку мені накинули. Бля. Тільки вчора помив машину. Тут же ж на вулиці Донецькій, як завжди, якесь гімно тече. Ну, не гімно, вода, але ж, ну, такий класний день, класна погода, сухі дороги. А на вулиці Донецькій от такий бардак. Що тут тече, незрозуміло. От, і тому зараз я буду... За що вже казав, що я вже забув, блін. Все, коротше, їду за тьотєю якоюсь. На Добробут корпус С. Залишилось три хвилинки. Ну і це замовлення я закінчую вже. Наразі замовлень в ефірі немає. І грошей теж немає. Ти що, це треба щось поповнювати. Все, вже одинадцята двадцять, і я вважаю, що мій фільтр антицентр вже який двісті чотири. І далі двадцять працювати припиняє. Тому зачепляю отакий на Палац Україна у центр і буду там катати вже по іншому фільтру, покажу по какому. О, взагалі порядочок, приїхав на Велику Васильківську, зараз тут буду колдувати, щоб щось впіймати. Бо тут нічого поки немає, бачиш. А, то не тут. Отут, та теж нічого немає. Ну, таке замовлення зробив по фільтру сто сорок за три, наступний двадцять. Воно було трошки менше, ніж фільтр, але подачка була там щось п'ятсот метрів, тому я його і взяв. От я вже завершую п'ятак чуваку. Все, поки нічого немає. Буду чекати, коротше. Ось ще таке виконав. Коротиш такий собі. По цьому ж фільтру. Встиг хто закінчити, вже залетіло. Ой, залетіло прямо на ходу, от таке. сто п'ятдесят за майже три. З подачка тут. Зараз подивимось разом з вами. З подачкою от вже сто метрів проїхав, ще дев'ятсот дев'яносто метрів. Ну, коротше, кіло сто. Подачка. Ото їду потихеньку.
Ну що, вже вечір, мої друзяки, вже двадцять п'ять хвилин на сьому. Я вам не познімав кучу замовлень, бо вони сипляться по моїх фільтрах, які, ну, я вам скажу, що працюють. І вдень працюють. Я сьогодні, мене завтра просто купа справ, я завтра кататись не буду. Я сьогодні вирішив покататись трохи більше, ніж завжди. Рекордів не ставлю, але трошки більше. Коротше, зараз їду за черговим пасом і, ну, покажу вам, може, вже коли закінчу, коли буду на стоянці, а може, ще якийсь проміжний покажу результат. Ну, сьогодні, і сьогодні ж покажу вам, хто просив, кому цікаво, фільтри, по котрих я катаюсь сьогодні. Сьогодні понеділок. Все, до паса три хвилинки, погнав. Ну, коротше, все, хлопці, олігархи, дівчата, красуні, тьотьки, дядьки, діди та їх баби. На сьогодні я закінчив. Маю отаку касу. Отаку касу на пробіг сто шістдесят кілометрів. Ну, тут ще до цієї каси додати трохи цієї, шістдесят гривень десь чи п'ятдесят, не пам'ятаю вже. Чаюхи мені там насипали. От. Маю от такий момент. От, дивіться. Сьогодні я катався суто по фільтрам, я вже ціпок не вмикаю давним-давно. Я не хочу цього робити, бо це взагалі гімно. Коротше, обіцяв показати фільтри, ось дивіться. Оцей фільтр в мене називається він антицентр. Ой, отака база тут. Де тут вона, блін? О, щось я. Ага, ось. двісті. Блін, не видно нічого. двісті за чотири, наступне двадцять. Е, подачка в мене тут працює два з половиною кілометри. І це суто спальники. Ось вони, та я більше не буду нічого дивитись, навіть що там клацає. Це ось суто спальники, отакі правого берега Києва. Отак от я собі вибрав і по них катаюсь. Оце що не зрозуміло, що це таке у мене. Що це таке? Парк Наталка. А, ну на Оболоньки. Парк Наталка. Нормально. Так. Той фільтр я сьогодні катав десь з восьмої ранку, може трохи раніше, там з сьомої сорок п'ять ранку, до одинадцятої, десь одинадцятої двадцять. Отак от я його катав, отой антицентр. Потім я вмикнув оцей фільтр, він у мене називається «Будь-куди за триста», не знаю, чи я так назвав, бо він вже давнішній. От. Він без секторів, от з такою базою. сто п'ятдесят три двадцять. Ну і двадцять п'ять за, за місто, якщо їхати. Ось такий фільтр я катав з одинадцятої десь тридцяти І до п'ятнадцятої, десь до п'ятнадцятої. От. Ви, ну, катав тільки центр та цей, як його, правий берег, бо залітало декілька замовлень, залітало на лівий берег, але я на лівий берег не їжджу, я їх відміняв. Десь з п'ятнадцятої до дев'ятнадцятої п'ятдесят я катав от этот фільтр, він у мене називається Вечір-центр. Тут центральні райони, за виключенням, до речі, я не катаюсь на Липки, стараюсь не заїжджати на Гулівер, ну не хочу. На Липки я взагалі не хочу їхати, особливо там, де це Дарвіна, цей Кропивницького, це взагалі треш, я туди не їжджу. Так, і отакі, така в мене тут база стоїть. Отак, двадцять за чотири, двадцять п'ять. Суто центральний район, де тут воно? Ось. Ось дивіться. От такі центральні райони у мене тут. Отак. Отак у мене тут сектори поміщені. Ну, тобто оцей фільтр вечір-центр я катав до вечора і потім просто схватив е, у свій райончик е, домашнє, домашнє замовлення, вже яке було, бо вже замахався. Я сьогодні щось, ну, довго катався, ну, так хотілося мені. І накатав, коротше, оцю касу. От. Все, кому було цікаво дивитись цей ролик, дивитись ці фільтри, якими я користуюсь при своїй роботі у таксі, то користуйтесь і щось, і використовуйте їх у своїй діяльності. Але все ж таки, все ж таки я вважаю, що водій повинен самостійно визначитись з секторами, з попитом, з фільтрами, з, ну, зі всі, з всім цим моментом водій повинен визначатись сам. Але якщо мої ці фільтри комусь допоможуть, та заради Бога, хлопці. Все, я на сьогодні закінчую. Завтра кататись я не буду, бо завтра в мене справи пов'язані з моєю новою роботою. Що, всім, хто працює, гарного, жирного вечора. Всім, хто відпочиває, гарно відпочити. Всім тихої, мирної ночі. Всіх обняв, ваш ТоЛсТяК. Трапа-пі-па-па-па-пі-па-па-па-пі-па-па.